Де ростуть смереки, край карпатських чар, у лісах далеких є дідусь Мольфар. Він живе тихенько, і ніхто й не знав, що дарунки дітям він передавав. В дідуся, звичайно, є помічники. Це чарівні ельфи і гноми лісові, а іще онучка, лагідна, ясна дівчинка Зорянка, гарна, як весна. Ціле літо й осінь ельфи лісові мед збирали, фрукти, ще й квіти запашні. А зима настала, розтопив він піч, і печуть і варять гноми день і ніч. Пряники медові, з фруктів мармелад, печиво цукрове і, звісно, шоколад. А Зорянка шиє ляльок, ведмежат, котиків пухнастих і білих зайченят. Мабуть, в цьому році дід збере мішок і привезе дарунки і до нас в садок. Радість, мир і спокій принесуть нам в дар дівчинка Зорянка і дідусь Мольфар.